От і все. Лафа закінчилась. Ранок. Споживання бачив. 25, 27, 24. І вімкнена мережа. У нас іде дощ, пасмурно. 120 вольт, 0,1 ампери. І ми генеруємо аж цілих 13 Вт. Якось так. Так що будемо сидіти весь день на мережі. Подивимося, як воно буде по погоді. Вдасться зарядити на ніч, то вдасться. Не вдасться, так і буде. Тоді, в разі чого, вімкнемо і зарядимо по нічному тарифу, загонимо на акуми, щоб на завтра було. Хоча вже на завтра буде сонце. Подивимося, як воно буде. Ну, поки так. Генерації нема. Ну, нема, то нема.